П'ятниця, 14 квітня, це новини на ТВ-7. Крим Таганрог. Транзит російських вантажівок через Маріуполь створює затори у Кальміуському районі. Місцеві невдоволені. На лівобережжі вперше якісно відремонтували будинок. Начебто обійшлося без мародерства. Об'єкт контролювала псевдопрокуратура. Чому? Розповімо. А ось легітимна прокуратура Донецької області подала у розшук російського генерала, який надавав наказ вбивати мирне населення. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Сьогодні Україна повернула тіла 82 загиблих захисників України. Про це повідомили у Мінреінтеграції. Зазначається, що передача тіл загиблих оборонців здійснюється відповідно до норм Женевської конвенції. Люди повертаються до Маріуполя. Так окупанти виправдовують кілометрові затори на дорогах. Насправді ж росіяни використовують місто як транзитний маршрут Крим-Таганрог. Вантажівки курсують цілодобово. Постмост біля Азовсталі зруйнований, тому весь потік великогабаритних машин скерований через Кальміуський район, що створює проблеми місцевим. Антисанітарія і сморід у Приморському районі маріупольці скаржаться на великий потік каналізаційних стоків. Окупанти не реагують, куди звертатись жителі не знають.
Посмотрите, какая вода в нем. Видимо, стоки канализационные сбрасываются теперь в этот ручей. И это все течет в Азовское море. А с наступлением жары будет вообще кошмар. Подскажите, куда обратиться, чтобы прекратить это безобразие.
Росіяни зруйнували майже 90% житлового фонду Маріуполя.
Был дом разбитый, а вот здесь в четвертом подъезде, вот там снаряд попал. Там горел этаж, плита упала на второй этаж. Тут фактически ничего там не было.
Більшість будинків окупанти зносять, одиниці будують наново, а вцілілі віддають ремонтувати несумлінним підрядникам. До того ж гастарбайтери обкрадають квартири.
Там закрыта была каморка. На основании чего вы там лазите? Скажите мне, пожалуйста.
Проте в деяких будинках роботи контролює так звана прокуратура.
Жалоба поступила в Генеральную прокуратуру. Мы осуществляли надзорное сопровождение. Нам пришлось и вносить акты прокурорского реагирования.
Щастить обраним, а саме тим, хто співпрацює з окупантами. Наприклад, у цьому будинку живе піарниця відомого бізнесмена Юрія Тернавського Ольга Беззубченко. Ймовірно, завдяки плідній праці з загарбниками саме цей об'єкт взяли під охорону.
Не то, что не очень хорошо, он был вялотекущим. Вот говорю как есть.
За традицією пропагандистів, звичайний ремонт вони перетворили на подію, запросили керівництво і, як завжди, відпрацювали свою роль.
Стало даже лучше, чем было до разрушения.
15 років за ґратами або довічне ув'язнення загрожує генерал-лейтенанту російської армії за наказ бомбити мирні міста Донеччини, зокрема Маріупольський район, також за керування штурмом заводу «Азовсталь», де перебували не тільки українські військові, а й сотні цивільних.
Завдяки тим слідчим оперативним заходам, які були нами проведені в рамках спеціального досудового розслідування по цьому кримінальному провадженню, нами було встановлено і особу, яка безпосередньо має відношення та давала накази на вбивство мирного населення, наших військовослужбовців, захоплення наших міст. На стадії спеціального досудового розслідування вказана особа після повідомлення про підозру була оголошена у розшук і наразі здійснюється її розшук.
Дотримуватися правил на свята, аби не дати ворогу влаштувати криваві провокації. До цього закликають жителів Донеччини в адміністрації області. Заради безпеки мирних жителів влада вводить деякі додаткові обмеження на ці вихідні.
Я підписав розпорядження щодо заборони масових зібрань у цей період. Всі богослужіння та релігійні обряди повинні пройти в онлайновому форматі. Крім того, у цей період заборонено також відвідувати кладовища. Ми вже неодноразово бачили, як росіяни обстрілюють місця поховання.
На території області з 21 години до 5 ранку діє комендантська година. Тому загальний доступ до культових споруд буде дозволений після закінчення комендантської години. І освячення будуть проходити орієнтовно починатимуть о 5 годині ранку.
Про те, що на Великдень росіяни можуть влаштувати провокації, наголосив речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат. За його словами, для ворога немає нічого святого, тож наші громадяни мають бути уважними та дотримуватись правил безпеки.
Ми бачимо, як їхні попи ворожого патріархату, ФСБшного патріархату освятили цю війну ще з 2014 року, так як використовували їхні храми в Криму та на сході нашої країни. Тому нічого святого у цих людей нема, вони, можливо, можуть зробити різні провокації і на ці свята.
68 обстрілів за добу нанесла російська армія по Херсонщині. Ворог використав майже 300 снарядів важкої артилерії, РСЗВ, міномети, танки, безпілотники та авіацію, повідомляють місцеві адміністрації. Росіяни гатили по житловим кварталам та парковим зонам, вбили двох мирних мешканців. Також росіяни планують евакуацію на тимчасово окупованій Херсонщині. В мережі з'явилось відео з газетами, які роздають на вулицях Мелітополя. Там маршрути виїзду до Криму та в Росію. Також раніше в Генштабі України повідомляли, що в Мелітополі та Скадовську окупанти опитували місцевих щодо можливої евакуації. Перевіряли наявність російського паспорту, прописку та освіту. Ворог поширює інформацію, що цивільне населення буде примусово евакуюватись з кінця квітня. Розмінування Запоріжжя триває. Попри постійні обстріли в області працюють сапери, знешкоджують вибухові пристрої на полях та поблизу водойм.
В основному ураган, смерч, Буває артилерійські снаряди, мінометні міни. Ну, в основному реактивні системи залпового вогню. Ця місцевість дуже небезпечна, ви самі чуєте по тим роботам, які тут проводяться нашими ЗСУ, то після відпрацювання необхідно швиденько завершати роботу і передвигатися в друге місце.
Окрім розмінування, рятувальники співпрацюють із комунальниками. На початок квітня, за даними ДСНС, в Україні залишається 174 тисячі квадратних кілометрів потенційно небезпечних територій, а це 30% від загальної площі країни.
Розбирати завали, конструкції, будуть забивати вікна там, де можна відновити, накрити, аби природні умови не вплинули на те, що залишилося у будинку.
Напередодні в Україні вперше відзначили нове свято – День працівників та працівниць оборонно-промислового комплексу. Символічно цей день припадатиме на 13 квітня, адже саме тоді, рік тому, був нанесений удар по крейсеру «Москва». Про це розповів президент Володимир Зеленський в своєму щоденному зверненні. Також наголосив про підготовку шляху України до євроінтеграції.
Провів нараду з урядовцями, з представниками Верховної Ради щодо деяких наших кроків по наближенню до Євросоюзу, законодавчих кроків реалізації ухвалених змін. Мета нашої держави абсолютно досяжна. Україна буде інтегрованою з усіма інституціями та практиками Євросоюзу, набуде повноправного членства. З нашої сторони повна готовність.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і гарних вихідних. На все добре.